Сьогодні Путін звернувся до федеральних зборів, я обіцяв вам розібрати, розібрати ту промову, яка в нього була. Я щойно це додивився, вже давно кінець робочого дня, і я міг присвятити трішки часу. Знаєте, от зараз я, коли вимкнув, це в Ютубі є, воно було, якщо є таке бажання, але я, я не раджу. У мене відчуття надзвичайно тривожне. Надзвичайно тривожне. Чому, я спробую вам пояснити, але почну з головного. Він не відступиться. Він не відступиться, і це видно в тональності, це видно в тому, як людина себе поводить. Він, незважаючи на те, що українці повторюють про те, що він знову буде говорити про те, що він відкритий до перемовин, цього разу цього не було. Це не були розмови про «а давайте сядемо за стіл перемовин». Раз ніхто не сідає, то риторика, риторика цієї людини змінилась. І вона стала, я не скажу, що впевнена, ні, навпаки. Це риторика людини, якій немає чого втрачати. От я хочу, щоб українці, особливо ті, які дуже сміливі і часто за кордоном, усвідомили, що таке риторика людини, якій е, нічого втрачати. А чому нічого втрачати? Тому що вік є певний, а тому що людина прожила з дві тисячі першого чи з двохтисячного року, це вже четверть століття, прожила на головній посаді в країні, в якій в цілому не прийнято вищому керівництву якось заперечувати. Ви уявляєте, яка модель когнітивна в людини, якій немає в світі нікого, хто би їй заперечував. Такої людини в світі не існує. І що ця людина може говорити і робити, коли при цьому вона ще й володіє і розпоряджається величезними ресурсами. І так, я хочу пройти по тим тезам, які стосувались нас і, можливо, будуть стосуватись нашого майбутнього, тому що те, що я дивлюсь в українському інтернеті, в телеграм-каналах, яких залякують, до речі, українські чиновники, я бачу, що, знаєте, спроба поставитись несерйозно. І це вже не з жартами, це вже навіть не з стьобом, а просто взяти, видірнути щось, або от я підсумовую, я читав на одному каналі, я підсумовую, каже журналіст, це військовий журналіст, жінки мають більше рожати, народжувати, а чоловіки більш героїчно воювати. Насправді все, все не так, не можна звести все до такої простої тези.
І так, перше, що власне і почалося, це те, що знову-таки ця людина утвердила тезу: ми вирішимо всі завдання так званої спеціальної військової операції. Раніше, раніше ця теза звучала два роки тому, півтора роки тому. Згадайте, потім вона зникла. Потім була риторика, над якою почали ми з вами трішечки потішатись. А, знову буде про перемовини говорити. Немає, немає розмов про перемовини. Є теза найперша. Ми вирішимо всі завдання спеціальної військової операції. І отут би мені б хотілося знати, яка, як, які ці завдання, всі завдання. От у нас ГУР, Головне управління розвідки, вони постійно розповідають про те, що їм вже відомі списки каналів, телеграм-каналів, які там працюють на ворога. Їм відомо, багато чого відомо, а от всі завдання спеціальної військової операції, так званої, невідомі. Що це? Це захоплення яких частин? Що це за завдання? І ми їх до кінця не знаємо. Ну, я як громадянин України, я не бачив, щоб постійно про це говорили і під це будували певні плани і стратегії тієї ж самої оборони. Друге. Про стратегічні ядерні сили. Прямим текстом було сказано, що війна вийшла на такий рубіж, що і протистояння світове, що стратегічні ядерні сили приведені в повну бойову готовність. А те, що у них є ці сили, ми знаємо. Далі він говорив про нові види озброєнь. Сармат, зокрема, хто не бачив, що це, Телеграм в описі каналу а, і в YouTube тут не забувайте підписуватись. Там є зображення і е, тактико-технічні характеристики Сармата. Це страшна зброя насправді. І а, після того, як він розповів, що нові види озброєнь, які є і ще не випробовувані багато, ти сидиш і думаєш, за два роки війни країна їхня змогла перебудувати оборонний комплекс і розроблені багато систем, ми їх бачимо. Це і кінжали, які прилітають регулярно, це і балістичне озброєння, яке не збивається, якщо у нас немає західної зброї або недостатньо, навіть Київ пробивають регулярно. А потім е, була розмова про Сполучені Штати Америки. Ось тут мені було цікаво послухати одну тезу, почути одну тезу, що США домовляються тоді і говорять про перемовини тоді, коли їм це вигідно, і абсолютно е, сходять з лінії перемовин, коли їм це не вигідно.
Наш ворог сказав, що ми так не будемо говорити. Ніяких перемовин про локальні якісь речі не буде. І ви знаєте, мені здається, що це взагалі знімає питання перемовин по війні в Україні. Якщо іще півроку тому назад, навіть от буквально там кілька місяців тому назад, були якісь подвижки, були якісь ідеї про перемовини, то нині йде розмова про те, що С Ш А і Росія, вони або будуть розмовляти про все в світі, про всі свої нюанси, або розмови в цілому не буде. І тут я бачу і порівнюю деякі рухи, зокрема наших чиновників. То була подорож в Саудовську Аравію, тепер Ердоган знову сказав про е, якісь платформи для перемовин. Тут же підв'язався там лідер Китаю про платформи. І я думаю, що оце те озвучене нашим ворогом, це, напевно, е, озвучене публічно. Але до цього вже отакі меседжі пішли куди потрібно. Або будемо говорити про все, або ні про що. І оце е, все, це ж не тільки Україна, от що мене лякає, от що мене всередині злякало. Це те, що ми є частиною того, про що можуть не захотіти говорити Сполучені Штати Америки. Адже сказано, що або говоримо про все, або ні про що. Це вже не давайте сядемо. От яка біда. Гонка озброєнь. Про неї теж було сказано. Він зазначив, що Радянський Союз колись був втягнутий в гонку озброєнь, і це послабило ресурси Радянського Союзу, і це призвело, стало однією з частин по розвалу країни тодішньої. Він не говорив про відновлення С Р С Р, ні, не було історичних екскурсів. Просто була розмова про те, що втягнути їх в гонку озброєнь не вдасться, в них все озброєння вже є, і воно достатнє. Контин, е, контингент наступне. Контингент західний е, в Україні. Ви знаєте, що ведуться розмови про те, що деякі країни європейські, можливо, направлять своїх військових до України. І тут е, було прямим текстом сказано, що е, у них є зброя, вона може досягати цілей на будь-якій території, і якщо Захід забув, що таке війна, то вони можуть відновити цю пам'ять. І я думаю, що це ті тези, які звернені не до нас, вони звернені до країн Заходу. І недаремно в Естонії з'явились білборди з зруйнованими будинками. Мені здається, що там частина суспільства натякає на те, що може бути. Чи є це прямою погрозою? Імовірно, так. Імовірно, так. Чи буде він використовувати цю зброю? Не знаю. Хоча зазначено було в його промові, що е, штовхання Російської Федерації до війни прямої з Європою – це, ну, це абсурд і це все вигадка. Ну, колись і думка про війну з Україною було абсурд і вигадка. Ми пам'ятаємо про це. Далі була теза, яка також е, певним чином насторожує. Це все в контексті перемовин з Сполученими Штатами. Без сильної Р Ф ніякого стабільного миру не буде в світі. Ви е, вдумайтесь в цю тезу. Чи є це погрозою? Прихованою. Прихованою, але він прямо говорить, що або ми домовляємось про все, ну не ми, ні, він чітко дає зрозуміти, з ким він хоче говорити. Або ніякого стабільного миру ніде не буде. Що це означає? Це означає, що він хоче глобальної війни чи відсутності такої. Тяжко, тяжко сказати, що в даному випадку має на увазі ця людина. Я не думаю, що глобальна війна для нього це важливо і потрібно. Далі були розмови про те, що Захід дискредитує свою валюту, мається на увазі долар, адже е, тут е, йде розмова про те, що е, деякі взаємні розрахунки здійснюються в валюті китайській, в валюті російській. Наскільки вона конвертована, то вже інше питання, але те, що юань набув більшої потужності, ну, це тяжко приховати. Адже деякі країни дійсно перейшли на розрахунки в іншій валюті.
Багато уваги було приділено демографії. Оце те, що в українському інтернеті пожартували, що е, жінки мають народжувати. Правда, вживали слово не жінки. Демографія – важливий аспект. Ми з вами розуміємо, що це таке, коли в Україні залишилось тридцять мільйонів людей, можливо, тридцять два. Ми розуміємо, що таке демографія. Ми розуміємо, що від кількості людей, від кількості людей це а, залежить економіка, залежить потенціал, залежить добробут людей, а, залежить освіта, а, залежить економіка, багато що залежить. Все подальше, що говорила ця людина, все це було пов'язано з виборами дві тисячі двадцять четвертого року, а в них вони є. Вибори будуть. Результати виборів ми з вами знаємо. Ніякого альтернативного кандидата там, очевидно, не буде. І фактично все, що було далі в промові, це промова така, навіть не передвиборча. Бо, знаєте, це передвиборча промова може бути у людини, яка не впевнена, що вона виграє вибори. І в українських каналах деяких почали трішечки над цим сміятись, що ось це передвиборча промова. Ні. Він знає, що він виграє, він знає, що в нього немає конкурентів. Один із конкурентів завтра буде його поховання першого березня в Москві. Тому він знає, що ніяких конкурентів немає. А хто захоче, той, той може завтра, першого березня, сходить з квітами на поховання одного з них. Тому, що буде далі? Ось це основне питання, яке мене вкрай турбує. От я записую це відео, і ви бачите, я збиваюсь в голосі, тому що реально у мене є великі перестороги того, що буде далі. Адже я бачу, що чиновники в Україні зараз думають не стільки про е, те, що може статись завтра, післязавтра, а думають про те, як в Україні е, хто би що не сказав е, стосовно виборів, е, там, легітимності чиновників і так далі. Невже це важливо? Невже це зараз важливо? Да? Перебувайте на своїх посадах стільки, скільки захочете. Країна в небезпеці, країна реально в смертельній небезпеці.
А люди думають про свої крісла, люди думають про те, як закрити кому рота, як позакривати телеграм-канали. Це основна тема в засобах масової інформації і топ-тема від чиновників. Телеграм-канали несуть небезпеку національній безпеці і оборони. Ви що, жартуєте? Ви інтерв'ю ось це подивіться, ось це звернення, подивіться. І ви одразу зрозумієте, що і хто несе небезпеку. Щоби не сталося так. У нас одна небезпека. І я підкреслюю, це смертельна небезпека. А ми думаємо, як закрити людям рота, щоб вони, не дай Бог, щось зайвого не сказали. Мені б не хотілося, щоб всі ті здобутки, які є в Україні, а вони є, безумовно. Я побачив це і по середній зарплаті. У нас середня зарплата не менше, ніж середня зарплата в Російській Федерації. Це при їх-то ресурсах, при їх-то корисних копалинах, нафті, газу і так далі. У нас цифровізація, у нас непогана медицина, дороги би ще зробити. І людей поважати. І не перетворювати країну на те, чим вона не повинна бути і чим вона ніколи не була. Я сподіваюся, що чиновники в Україні подивляться оце звернення до там, федеральних зборів в частині оцій першій, присвяченій е, міжнародній ситуації. Візьмуться за голови і перестануть стращати людей заборонами, включеннями їх до списків Майдану три і ще хтось що вигадає. Ну, для кого це не секрет? Це ж самі вигадали. Для чого це все? Люди готові терпіти. Люди, люди пережили два роки війни, люди втратили рідних, близьких, свої будинки. А чиновники турбуються про вибори. І ще раз повторюю, да перебувайте на своїх місцях стільки, скільки вам ще хочеться. Головне, щоб це не були останні вибори у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Бо про це якось говорив один чувак. От за що треба хвилюватися. Не за те, будуть вибори, не будуть, легітимний, нелегітимний, легітимний, все нормально, легітимний. Ніхто не проти, ніхто. Берете на себе повну відповідальність, супер. Змінювати вище керівництво під час війни ми бачимо, чим завершується зміна керівництва. Не варто. Я особисто проти. Але країну треба врятувати, а потім з честю піти. І народ буде вдячний І народ ніколи не забуде. А чіплятися за якесь крісло, за якісь крісла в умовах такої небезпеки, це ніяк не виправдано. Ніяк. Тому що так може статись, що, не дай Бог, не буде за що чіплятися. Розумієте? Бережіть себе і не забувайте, що це наша країна. І не забувайте, що як би хто, прямий ворог, прихований, наш чиновник, той чиновник, там чиновник, не ставився до нас, це наші долі. І я коли дивився сьогодні на присутніх там, я б не хотів залежати від них. Я б не хотів, щоб ці люди мною керували і розповідали мені, як жити, що читати, яких героїв святкувати, які книги гортати. Бо то, то не наше, це очевидно. Але наше потрібно вберегти. Наше потрібно вберегти. Не діліть зараз посади, будь ласка. Бо може дуже погано закінчитися. Консолідуйте суспільство, а не роздирайте його, тицяючи пальцем в людей, які чимось незадоволені, і приписуючи їх до якогось уявного третього Майдану. Люди вже побачили, чим закінчується Майдан. Вони не будуть робити свої помилки, та особливо під час такої небезпеки. Бо люди розуміють, що це небезпека. А знаєте, чому вони розуміють? Тому що, на відміну від чиновників, у них тут діти, батьки, вони, дружини, майно, робота. І в них немає можливості сісти на літак і фу. Бо ваші сім'ї там давно. Тому люди якраз все чудово розуміють. Наберіться мудрості, наберіться такту, честі і просто поговоріть з українським народом. Спокійно, без пафосу. Народ зрозуміє. Народ зрозуміє. Народ тільки одного не зрозуміє. Гризні навколо крісел перед обличчям небезпеки втратити країну. Оцього народ точно не зрозуміє і не подарує. Бережіть себе, не забувайте підписуватись. Ще побачимось.